Де наш LibreOffice Draw? Ось він, так? Значить, дивіться, беремо, краще перейти зараз у фігури, щоб побачити, де наш трикутничок. Ось він. Вибираємо рівнобедрений трикутник і малюємо трикутник. Так. Давайте його залиємо відразу кольором. Беремо колір заповнення. Там колір заповнення однорідний, візьмемо темно-зелений. І перейдемо в властивості, або ось тут натиснемо і візьмемо, що... Так, тут не натиснемо, тому що тут немає. Давайте ось тут візьмемо властивості і візьмемо, що лінія... Немає лінії. Тут є можливість вибрати, що лінії немає. Так, і тепер цей прямокутник дуже легко копіюється. Права кнопочка миші копіювати, права кнопочка миші вставити. І або контрол-С, контрол-В. Давайте все-таки глянемо, чи там є контур. Ні, просто вони різнокольорові. Давайте цю зробимо ялинку більш темнішою. Так, і через одну вони темні, да? Тепер як перемістити ось цей трикутничок на задній, задній план? Нажимаю праву кнопку миші, розташування, перемістити назад. Так само, так само цей трикутничок. Праву кнопочку миші, розташування, перемістити назад або контрол-мінус. Я жму ще раз контрол-мінус, і вона в мене назад переходить. От. І знову копіюємо і вставляємо. Переміщаємо назад. Треба декілька разів, тому що в нас декілька слоїв, де, декілька шарів. Так, скільки там, давайте подивимося, в нас на малюнку. Раз, два, три, чотири, п'ять таких, да? І беремо копіювати, знову вставити, опускаємо. І знову беремо розташування, Перемістити назад. Хто вміє користуватися клавіатурою, можна нажати контрол і мінус, і воно буде переміщатися назад. Сама ялинка побудована, тепер нам треба побудувати стовбур. Стовбур малюється прямокутничком. Намалювали прямокутничок. Так. Залиємо його коричневим кольором. Заберемо контур. Немає контуру. І поставимо її, його на ялинку. Але треба його знову ж таки перемістити назад. Ось так. Стовбур є. Тепер додамо зірочку. Давайте подивимося, яка вона. Вона без градієнтної заливки. Тому можна просто її намалювати зірочку і все. Для цього переходимо знову ж таки ось тут з правої сторони у фігури. І шукаємо зірочку. Ось наша зірочка. Малюємо її збоку. Щоб вона була рівненька, жмемо Shift. І заливаємо там згідно малюнку жовтеньким кольором. І забираємо, переходимо знову з, з правого боку на властивості і забираємо контур. І ставимо зірочку на ялинку. Давайте трошки її зробимо все-таки темнішою. Це вже тут треба робити. Тако трошки темнішою її зробимо. Це я вже дуже темно зробив. Давайте все-таки трошки світліше. Ось так. Так, тепер нам треба намалювати кульки. Кульки у нас залиті не прос-, не просто одним кольором, а вони переливаються градієнтом. Як залити градієнтом? Ну, спочатку малюємо кульку, малюємо еліпсом, нажимаємо Shift і буде малюватися коло. Переносимо кульку сюди. Забираємо в кульки контур, робимо лінія немає. І отут, де заповнення, беремо не колір, а беремо градієнт. І потрібно брати з якого по який колір і як буде заливатися. Давайте подивимося. Тут радіальна заливка. От, тому беремо ось тут радіальний. І з якого кольору по який, з оранжевого по жовтий. Значить, беремо жовтий.
Так, і беремо оранжевий. Ось така вийшла заливочка. Можемо поміняти кут. Так, а щось воно не хоче. Так. Прозорість немає. Давайте її повернемо. Ось так, щоб у нас ця кулька ніби була е, трошки зверху. І тепер малюємо ще наступні кульки. Синенька, так само оранжева. Малюємо синеньку кульку. Так, знову ж таки беремо градієнт. Там синеньке і світло-синеньке. Ну, в принципі, ось так, як тут на малюнку, да? Трошки темніший все-таки другий колір. Ось так. Далі з цієї сторони можемо цю кульку просто скопіювати, вставити і зробити маленькою з натисканням клавіші Shift. Ось так. Також сюди скопіювати цю кульку. Так. Далі оран... зробити трошки іншу кульку інших кольорів. Давайте цю скопіюємо, вставимо. Тако вона висить тут десь, так? На третій штучці. А ця тако тут посередині десь. Так, і давайте трошки поміняємо кольори. Щось не міняється радіальний тут. Е, так, які там кольори? Зовні оранжевий, а всередині жовтий. От я майо. Щось цей CorelDRAW трошки неправильно працює. Ну, лишаємо вже так, як є. Далі червоний і синенький. Синенький ми копіюємо. Вставляємо, збільшуємо трошки в розмірах.
І далі вставляємо червоненький. Червоненьку кульку. Давайте цю скопіюємо, вставимо і залиємо червоненьким. Тут просто червоненьким кольором треба залити. Наприклад, ось так. І осталося намалювати хмаринку і сонечко. Тут хмаринка дуже легко малюється. Вибираємо фігури, шукаємо хмарку. Ось вона. І малюємо хмарку. Тільки треба її залити, відповідно, голубеньким кольором, ось таким. Даже можна трошки світлішим, ось таким, да? Так, і сонечко тут також є. Вибираємо фігури. Ось таке сонечко. Розташовуємо його назад. Так, і зробимо його світло-жовтим. Все, наш малюнок готовий. Все було зрозуміло, як малювати?
Так.
Так, можете приступати до практичної роботи. Так, а ми тут будемо працювати, а ми тут будемо працювати в класі.
Да.
Добре, гарного дня. Приступайте, малюйте малюнок і здавайте. Добре?
До побачення.
До побачення.
Побачення.